І, до речі, про неї. Росіяни протягом спеціальної воєнної операції прогреміли на увесь світ своїм витонченим волонтерством. Ну, чого варті тепловізори.
Мы помогаем ребятам, которые ушли на фронт, нашим военным, собрать на тепловизоры. Они просто мерзнут.
Але й вони не гріють російських чмобіків, тому оголосили новий збір.
Внимание! Сбор! Организовываем сбор подушек. Из каждых трех таких подушек мы способны пошить бушлат.
Збір оголосили у Воронежі. Кажуть, можна принести і старі, і брудні подушки. Але реально, які подушки? Ну, пакетів, чорних пакетів ж не вистачає.
Маємо 119 тисяч 300 росіян, які прийшли на нашу землю і загинули назавжди одні.
До речі, розмови на болотах про успіх спецоперації вже усім набридли. Навіть глубинному народу. Не дарма ж рейтинги пропагандистських шоу падають. Тому потрібно вигадувати нові небилиці, аби, напевне, самих себе переконати в оптимістичному майбутньому.
Депутат «Єдинорос» В'ячеслав Ніконов видав ось такі металеві аргументи успішності так званої СВО.
Что касается денацификации, сейчас говорят, один из самых популярных видов сервиса в Украине – это сведение свастики. Для выезда в Европу, для участия в военных действиях и так далее. Потому что понимают, что нацизм для них это ущербно и плохо. Поэтому процесс денацификации идет достаточно успешно.
Останні дані Організації Об'єднаних Націй свідчать, що 8 мільйонів українців покинули нашу країну з початку повномасштабного вторгнення Росії. Оце вже і так званих нацистів не пускають в Європу.
Рамзан Кадиров, який раз в тиждень намагається скласти слова у речення, повідомив, що вже готує до війни в Україну мусульманських священнослужителів. Перша група богословів з духовного управління мусульман пройшла підготовку у російському університеті спецназу.
Чекайте, чекайте, але ж на фронті так все 11-й місяць успішно йде. Путін казав, що ніяких строковиків на війні не буде, а тут вже і священнослужителів забирають на фронт.
Утім, хоч з арифметикою Дон Донич ще разок та й потоваришував.
Мы план перевыполнили. Даже если будет мобилизация, то мы 254% план перевыполнили.